Чому ми соромимось спати вдень, хоча наш мозок цього дуже потребує? Близько першої години дня у багатьох із нас різко падає енергія. Це наша біологія, наш циркадний ритм. А от чи можеш ти поспати вдень, щоб відновити цю енергію, це вже не біологія. Це культура. Іспанія, Греція, Італія або країни Латинської Америки. Що їх всіх поєднує? Сієста. Це узаконена пауза на 2-3 години посеред робочого дня, щоб можна було відпочити і трохи дрімануть. Звичайно, щоб ввечері були сили не тусануть. І це повага до тіла, повага до здоров'я. А що ж в інших країнах? США, Британія та навіть Україна. Денний сон в цих країнах розцінюється як слабкість. Що ти спиш вдень, тобі що, нема чого робити? Тобі що, часу багато? День зроби щось корисне. Це культура достігаторства, ти втрачаєш темп, ти не встигаєш, ти не зробиш те, те, те. В Україні взагалі спати вдень соромно, що подумають інші, боже, що я мямлю. Це все наслідки культури продуктивності, жорсткої економіки, де кожна хвилина має приносити користь і гроші. Вдень можуть спати лише діти, пенсіонери і безробітні. Бо як ти можеш спати вдень, коли у тебе є робота? А що в результаті? Замість того, щоб перекімарити 25-30 хвилин, ми п'ємо чергову чашку кави, стаємо дратівливими, менш продуктивними. Хоча треба було просто-напросто 30 хвилин відключитись від цього світу і подрімати. Денний сон — це потреба мозку, це гідність і гарне ставлення до себе і до свого організму. Тому подумайте, може, в вашому графіку теж знайдеться час на трошки поспати вдень. І підписуйтесь, щоб дізнатись більше про здоровий сон.